Інколи зміни дуже потрібні, щоб рухатись далі. Подеколи стається так, що так, як раніше, вже не працює, а по-іншому ти не можеш рухатися. Все зупиняється, і ти знаходиш себе в певному застої, тому що потрібно щось змінювати, щось скориговувати і ставати іншою версією себе. Складно, коли відмирає старе, але це невід'ємна частина росту, розвитку і руху. Це потрібно прийняти. Чим раніше настає і приходить прийняття, тим легше відбувається ріст. Може бути біль, може бути дискомфорт, але через них подеколи потрібно пройти, щоб опинитись там, куди тобі потрібно наразі тепер. Не так, як раніше. Інколи ти озираєшся і розумієш, що так більше не може бути. Так вже не працює. Це не приносить і не принесе тобі щастя. І взагалі це вже не ти. Це вже щось з минулого, яке потрібно назавжди залишити позаду себе. Це буває боляче, але боляче через неприйняття і ускладнення думками і переживаннями цього шляху, думками про те, що та ні, а раптом так вже не буде, так дійсно не буде, але часто здається, що буде гірше. Тому що зараз хоча б ти знаєш як, а що попереду ти можеш ще не усвідомлювати. І це в тобі говорить страх. Страх пручається і не хоче рухатися в нове, тому що це певне розширення. До нього потрібно бути готовим, а ми не завжди готові. Особливо, коли всередині багато страхів і нав'язливих думок, які заважають, які не дають рухатися. Вони затягують в старі рамки і тримають там. Але це заважає трансформації, яка все одно відбудеться так чи інакше. Питання в тому, наскільки швидко ти здашся їй і довіришся процесу. І чим швидше це станеться, тим менше дискомфорту буде на цьому шляху.